Бандочка, привіт! Сьогодні трошки, як то кажуть, рішив записати незвичний формат. Верніше, навіть не формат своїх відео, а таке відеозвернення, я не знаю, з просьбою, чи як це правильно назвати, з попередженням. Ну, в общем, я зараз розкажу, ви зрозумієте, про що йде мова. Я хочу звернутися до наших юристів, які знаходяться за кордоном, а й особливо ті, що в Італії зараз. Ну, може, тому що я тільки знаю і чую про ці моменти. От. Не знаю, як в інших країнах то все робиться, відбувається. Але то, що стосовно Італії, мені хочеться до вас звернутися. Не до всіх, звичайно. Я сподіваюся, що серед вас є і багато нормальних людей, тому що я сам робив в таких сферах діяльності і працюю до сих пір, де люди привикли всіх під одну гребенку, як то кажуть, гребсти, що і всі СТОшники козли, ну, в більшості, ну, я навіть спорити не буду. От, перекупщики, ну, автоперекупщики, потім хто там ще, маршрутчики, строители, всі можуть сміло йти святкувати жіноче 8 березня. Ну, а в даній ситуації ви попереду цього парада маєте шурувати. Потому що, зараз объясню, чого я так кажу. Я не буду зараз називати фамілії, я не буду називати назви контор. От, ну, поки це просто так відео, знаєте, скажімо, я ж кажу, попереджальне, я не знаю. От, але назву міста такі, як там Торіно, потім Ріміні. Ви кажете, що ви надаєте консультації, ви надаєте там допомогу біженцям і все остальне, і тра-та-та. І начну даже з того, що коли ви починали відкривати свої контори тут 2 года, 3 года назад, після початку повномасштабної, то ви тут перед італійцями падали на коліна, і це всім відомий факт, що ви казали, що ви хочете десь знайти якісь, скажімо так, якесь приміщення, де ви будете допомагати, собственно говоря, своїм же ж землякам, і вам з задоволенням виділяли на те і кошти, і давали якісь там знижки, і давали кращі міста, і це ні для кого не секрет. Але замість того, щоб, да, ви допомагаєте, тільки як ви допомагаєте? Ви викладаєте відео в ютубах, в тіктоках, везде, що ви можете там допомогти людям, да, там туди-сюди. От, люди до вас звертаються, і тут починається саме цікаве. Ви за елементарніший вопрос, за елементарнішу консультацію дерете бабки. Об'ясняючи це тим, що любий, ви дуже любите пользуватись фольклором, знаєте, от я замітив, і розказувати про те, що любий труд повинен оплачуватись, ну це понятно, вас ще з дитинства так навчили. От.
Що, типу, піду я в магазин, мені хліба безплатно теж ніхто не дасть. Безплатно ні, але чуєте, той хліб не стоїть стільки, скільки ви берете за те, щоб просто сказати людині елементарну вещь. 200-300 євро має людина заплатити за те, щоб ти йому сказав: іди в понеділок в 5 утра, займай очередь і жди, поки тобі не дадуть appuntamento. Ну, це ти за це гроші береш? Це нереально круто ви заробляєте, ребята, на чужому горі. Да? Чи вас уже те горе не стосується? Ви собі знайшли нову золоту жилу, булки розложили і все, і ви давай считать бабло. Так нельзя робити, ну, ні в коєму випадку. Надо в першу очередь оставатися людьми, знаєте, ну, людьми як мінімум. І мені дуже шкода, що я цю тему зараз піднімаю, і особливо, що це стосується именно наших громадян і наших співвітчизників, як то кажуть, і що це вони таким именно займаються, але, ну, мовчати я теж не буду. І я вас зроблю мега популярними. Не переживайте, в мене на то, якщо не хватить сил і аудиторії в Ютубі, то в Тіктокі мої відео не хуже ваших залітають, а особливо, якщо це буде відос по ділу, і я попрошу максимальний репост, то це вже більше тисячі тільки моїх людей зроблять репост. А вже якщо зроблять репост 1000 чоловік, то повірте мені, це відео буде мільйонником. Я ж теж вмію знімати на красиву камеру з хорошим світом, підборкою слів гарних, там, щоб не заїкатись, так як зараз оце. От, а именно зняти, знаєте, красивий ролик на 15 секунд, на 30, так, щоб у вас потім, ну, ви будете проклинати мене все оставшееся життя. Вам придеться переїхати з країни. От. Або просто взятись за розум. Є вещи, за які ви не маєте права, ну, так робити. І я ж кажу, от, наприклад, даже я не то, що зараз там хочу, знаєте, я не беру це з потолка. Ситуація у нас з Юлею. Тобто Юлі треба було зробити документи, вступити в спадщину в Україні, оформити пай там, і все остальне. Тобто, коли ми почали шукати, як рішити це питання, нам деякі персони, деякі контори сказали: приїжджайте до нас, платіть 600 євро, плюс там ще щось, ну, по мелочам. Ми вам зробимо довіреність, яка там буде все рулить, повні, повні вопросы. Ну, ми так подумали, 600 євро, чуєте, в Україні вона стоїть 100, тут 600, ну хорошо, трошки забагато, але так само виходить, знаєте, поїздка, тим більше, що була можливість, і Юля і хотіла з'їздити, знаєте, як то кажуть, і на могилку, і на, ну, то все, в общем, та і так, і по ділам, і вообще, і треба було, знаєте, і була можливість, то що ні, ті самі гроші, скажімо так, навіть дешевше, з'їздити самому і ці всі питання порішати по місту.
Єдине, що, звісно, виматує дорога і в країні йде війна. Оце, допустим, мене, це що я так от вагався. А Юля, не вагаючись, вона казала: я поїду сама, я зроблю, якщо що, там, туди-сюди. От. І до чого ж ми приходимо, коли Юля приїжджає туди і питається зробити те саме там, тільки дешевше, а їй кажуть: а що? Ну напишеш ти, і що? І запхни її потім отаку, скрути трубочку і запхни її тому чоловіку, на яку ти його виписала. Повинна бути ти, повинен бути договір, повинно бути те, се, п'яте, десяте. Тобто ти б тут заплатив 600 євро, да, як ви кажете, платіть 600 євро, і у вас питань не буде. Потім їде людина туди і каже, можеш цю довіреність викинути, вона вертається сюди, каже, ось, ну що мені тепер з цим робити? А ви кажете, що бачили очі, що купували, чи що? Ну, вам не кажеться, що ви просто вже, ну, узаконений лохотрон просто робите серед людей? Так ніхто не робить, тим більше, що в людей біда. А ви на що ссилаєтесь, що якщо хватило ума і денег виїхати сюди, значить, і тут їх знайде. Да не всі приїхали з бабками, як ви, понімаєте? Нельзя так робити. Тому я ж кажу, давайте, як то кажуть, ви мільйони відео я дивлюся про те, як ви розказуєте, що ви рішаєте любі проблеми, диктуєте свої контакти, адреса і то і все. Запишіть елементарне відео, я не знаю, там на 30 секунд, на 3 хвилини, яке до вас більше, ну, якби люди будуть звертатися именно по ділу, і там, де вам прийдеться попрацювати, естественно, ну ви заробите свою копійку, без питань. Я не проти ваших заробітків, я вам в карман не лізу, заробляйте і крутіть, бутіть. Є випадки, де можна хо-хо, куш зірвати. Но не надо, я не знаю, там з матерей одиночок, там, з інвалідів, з пенсіонерів дерти бабки за те, щоб просто проконсультувати їх. Короче, збили з мене з мислів вже, відволікли, але я думаю, що смисл мого месенджера був понятен. Так що ви, якщо коли записуєте відео в Тіктоці, то ви можете і записати відео з маленькою консультацією, безкоштовною, для всього світу, для всіх людей, які щоб розуміли, вас будуть, по-перше, краще репостити, соответственно, у вас будуть більше грошей, більше клієнтів, ну там, де дійсно можна заробити, а не іди стій в очереді, чуєш, за 200 євро. Я таку консультацію можу надавати безкоштовно, то що мені? Може себе заявити як помощником там рішення вопросов? Давайте, щоб я не забирав ваш хліб, ведіть себе хорошо, от, і я не буду создавати вам ніяких проблем. Повірте мені, при бажанні я те можу зробити. Я не такий, як всі. Я не думаю, що якщо я один, що я один проти всіх, там тра-та-та. Ні, я наоборот, я із тих, який думає, що я один той, хто може перевернути весь цей світ.
Ну, а мої всі, не напрягайтесь, я так, тож я просто треба якось іноді і по ділу щось сказати. А далі все вже, дивіться там всякі приколи, бытовухи сімейні там, ну і все остальне. Стандартне відео далі піде. Пока. Так, як там у нас кажуть, по многочисленным просьбам, ну, понятно, що ще не многочисленні, але показую, значить, отак от воно виглядить. Купили в китайському магазині за 2,50, да? Вот, оце є riscaldante, це типа согріваюче, є ще охлаждаюче. Пишуть, що зроблено в Германії, но в китайському магазині може бути написано все, що захочете, а може і не захочете. В общем, вещь хороша. Як вона відкривається, Юля? А, відкручується. Да, я ж кажу, що я привик, що воно должно виглядати. Дивіться, яке воно червоне і таке воно, як типа желе якесь, я не знаю, клубничне желе. От, похоже дуже. Не мажте на хліб, бо я думаю, що побочні ефекти будуть, будете гержать, жрать овес і можете ночью ускакати в невідомому направлении. Шукати якусь молодицю, телицю чи ослицю. Ну, кого там хто кого, каждой твари по парі, я думаю. От. Так що отак от воно виглядить. Зробіть ось скріншот, кому треба. Забийте в Google фото, і воно вам виб'є, скільки воно у вас стоїть і де його знайти. От. Зараз чіткий кадр зроблю. Ну так. Ну все. І ну, я б на вашому місці, звісно, трошки почекав би якийсь би тиждень, а я якщо не забуду, або ви мені в коментах нагадаєте, я вам скажу, як результат. Ну, принаймні, я ж кажу, я пам'ятаю, хлопці в тюбіках, як зубна паста, купляли і мазали оті, як опять забув. Варикоз, во, вічно мені це слово. Варикоз. І сходило, воно сходило, воно допомагало, і вони краще себе почували. Я не знаю, яке воно там відчуття, як воно там, коли він є, коли його немає, але от, ну, їм допомагало. От, так що отак от. Відео, як ми тяжко працюємо. <laughs> Лука Джулії сердечко робить. Захотів. Questo dopo chiave, каже.
Sì, no, la cartella, no, zaino.
Короче, брелок робить. Ну так от ми проводимо свої трудові будні, тяжко працюючи. Ходжу я, значить, на роботу, як обично, в 7 часов ранку, ну, 7 з копійками. Біг Бос вже тут стоїть. Сонце наше ясне. Я кажу, що таке, <clears throat> що случилося? Ну, я ж кажу, думаю, ти точно не мить приїхав машину, тому що, кажу, <clears throat> по-перше, ще сьогодні Обіцяють на сьогодні дощ. По-друге, що ще мокре, калюжі, грязь везде цей. Ти ж їздиш, ну, як та акула ото вокруг, знаєте, своєї жертви, це ж ти так по всіх територіях катаєш, ну, то есть нема смисла мити. Він каже, та ні, ні, колесо, каже, пробив. Я кажу, а, ну це тобі награда за те, що ти їздиш по всіх закоулках. Ви щоб понімали, це пробив колесо, це в нього, ну, 2-3 рази на тиждень, це нормальне явлення. Треба на гусениці його ставити вже. Або зараз ото є нові колеса, які не пробиваються, не це. О. О, пробив заднє колесо опять. Ну, нічого, сейчас сделаем. Минута дела.